Ранок 18 лютого у Сатанові був тривожним. Громада зібралася у центрі селища, щоб віддати шану полеглому Олександру Слободяну. Траурний кортеж прослідував зі сторони Війтівець на вулицю Івана Франка, що в селі Юринці. Біля батьківської домівки сина зустрічала мати, а також брат, племінник, однокласники та друзі.
Низький уклін йому. Ми все його називали Сашурік, <laughs> наш Сашурік. Був безвідмовна людина, безвідмовна, дуже добрий душою.
Молодший був він від мене, от, ну, але працював з ним десь понад 2 роки на пілорамі, а потім доля розвела нас.
Добрий такий, ласковий хлопчинка такий. Хороший був хлопчик.
Олександр Слободян народився і зростав у селі Юринці, що біля Сатанова. Закінчивши місцеву школу, здобув спеціальність електрика. Працював за фахом декілька років.
Олександр працював в нашій бригаді протягом 3 років. На початку війни, в перші дні його мобілізували. Він був працьовитим хлопцем, спокійним, ніколи не конфліктував ні з ким. Дуже такий добрячий був хлопчина. Дуже його шкода, що він так скоро від нас пішов.
Сусіди полеглого воїна розповідають, що вишкіл він проходив на Рівненщині, а потім служив на Сумському напрямку. Останній час виконував завдання на Курщині.
Він вивозив поранених з Курської області, хоча він не мав прав, я знаю, але він вмів керувати авто. Ось, і він вивозив хлопців і завозив хлопців, допомагав на Курському напрямку.
Молилися за упокій душі українського захисника у місцевому храмі, неподалік якого жив Олександр. Похоронили його на Алеї Славі у Сатанові. За словами односельців, він став третім воїном із вулиці Івана Франка, життя якого забрала війна.